Привіт, це я, і це нарешті друге відео, в якому я розповідаю про redstone блоки і як вони працюють. Пишіть в коментарях, чи чекали на це відео. Довго затягувати вступ не буду, просто не забудьте поставити лайк, написати коментар і поділитися цим відео. Головною темою цього відео буде компаратор. Також ми розглянемо деякі redstone блоки, які з ним взаємодіють. І як і в минулому відео, я покажу цікаві схеми, в основі яких лежить компаратор. А саме схема для збільшення тривалості сигналу, блималку на компараторах, фільтр і механізм, який збереже ваші тортики. Також в кінці відео буде конкурс на 200 гривень, тому обов'язково дивіться відео до кінця. Але почнемо з завдання, яке було в попередньому відео. Що потрібно було встановити, щоб зачинити ці двері зсередини. Ось коментарі з правильними відповідями. Як і писали в коментарях, все, що потрібно, це встановити важіль на цей блок з redstone смолоскипом. Дякую всім, хто залишив коментарі. Переходимо до компаратора. Чи дійсно він такий страшний, як здається на перший погляд? У компаратора є основний вхід, там де два факели, один вихід, де один факел, і бокові входи зліва та справа. Сигнал заходить через основний вхід і виходить через вихід. Бічний сигнал не проходить, а лише впливає на силу основного сигналу. Про це розповім трохи пізніше. Компаратор може брати сигнал напряму з заживленого redstone пилу, з блока, який заживлений редстоуном, або напряму з джерела редстоуну. Також із контейнера з предметами або блока зі станом. Назад він передає сигнал у пил, у блок і сильно його заживлює, тому може передати сигнал, так би мовити, через нього. Також при проході через блок сила сигналу не зменшується, залишається такою самою. Ну і напряму може заживлювати redstone блоки. На відміну від повторювача, він не змінює силу сигналу на 15. На виході ми отримаємо таку саму силу сигналу, як і на вході. Також він має затримку 1 redstone tick. І одразу, не переходячи до основних функцій, покажу, як зробити так, щоб redstone сигнал тривав довше. З попереднього випуску ви вже знаєте, що дерев'яна кнопка видає сигнал тривалістю 1,5 секунди. Але якщо розмістити після кнопки ось так компаратори, які дивляться в різні сторони, а довкола них redstone, то ми отримаємо довшу тривалість сигналу. Як це працює? Перший компаратор бачить перед собою силу сигналу 15, передає назад 15, тут вона вже 14, тому цей компаратор передає 14, далі сила сигналу знову стає меншою. І так, доки сила сигналу не буде дорівнювати нулю. Таким чином ми просто зациклюємо сигнал на деякий час. В цю схему можна додати ще компараторів, тоді сигнал буде тривати ще довше. Компаратор має три режими роботи: це порівняння, віднімання та зчитування вмісту контейнеру або стану блоків. Режим порівняння вімкнений за замовчуванням, факел на виході вимкнений. У цьому режимі компаратор дивиться, чи не сильніший боковий сигнал за основний. Якщо боковий сигнал більший за вхідний, то на виході ми отримуємо 0. Наприклад, на вході у нас 13, а збоку 14, тому на виході отримуємо 0. Якщо ж боковий сигнал менше або дорівнює сигналу на вході, то на виході отримуємо таку саму силу сигналу, як і на вході. Наприклад, сила сигналу на вході 13, а збоку 12, то на виході отримуємо 13. Також, якщо і на вході, і збоку, наприклад, 13, то на виході отримуємо 13.
Якщо підключити одразу сигнал до двох боків, то для порівняння буде використовуватися найбільший боковий сигнал. Вони не будуть сумуватися. Цей режим використовується, наприклад, для порогових систем або блокування слабших сигналів. Режим віднімання вмикається натисканням правої кнопки миші по компаратору. Загорається факел на виході. У цьому режимі компаратор віднімає боковий сигнал від сигналу на вході, і на виході отримуємо різницю. Наприклад, якщо на вході 13, а збоку 12, то віднявши отримуємо на виході 1. А якщо на вході 13, а збоку вже, наприклад, 14, віднявши отримуємо мінус 1. Так як від'ємних значень сили сигналу немає, то отримуємо 0. Так працює з будь-якою силою сигналу, це просте віднімання. І знову, якщо ви підключите одразу сигнал до двох боків, то для віднімання буде використовуватись найбільший боковий сигнал. Для прикладу, використовуючи цю функцію, можна створити постійний імпульс. Ставимо компаратор, натискаємо на нього, тут важіль, а тут redstone пил. І вмикаємо. Як це працює? На виході сигнал 15, тут він вже стає 13. Віднімаємо 13 від 15, отримуємо 2. Через це сигнал не дістає ось сюди збоку, і ми знову отримуємо 15 на виході. І так по колу. Періодичність між імпульсами можна збільшити за допомогою повторювачів. Кількість повторювачів може бути будь-яка. З повторювачами ця схема працює майже так само, тільки тепер збоку віднімаємо 15, і тому на виході отримуємо 0. Сигнал не проходить далі, і збоку в компаратор заходить також 0. Через це компаратор знову видає 15, і так по колу. Переходимо далі. Компаратор може зчитувати наповненість контейнерів. Якщо перед компаратором або через блок стоїть скриня, діжка, лійка, пічка, шалкер, роздавач, викидач, горщик та взагалі будь-який блок, який може містити в свої предмети, то компаратор зчитує заповненість цього контейнера. Чим більше предметів в контейнері і чим менше в ньому вільного місця, то тим сильніший сигнал отримуємо. Наприклад, в діжці та лійці однакова кількість предметів, але сигнал при зчитуванні з лійки більший, тому що в ній менше вільного місця. Зчитування відбувається в будь-якому режимі. Найчастіше цю функцію використовують для створення фільтра. Він прям дуже корисний. Фільтр використовується на фермах, складах, в казино для оплати і навіть таємних проходах. Головна функція – це пропускати одні предмети і не пропускати інші. З чого складається стандартний фільтр? Це компаратор, лійка або будь-який інший контейнер, трохи redstone пилу, повторювач і червоний смолоскип. З цього всього я не розповідав вам про лійку, тому зараз про неї. Лійка може забирати предмети з контейнера, який розміщений над нею, і вона їх завжди забирає зліва направо. Вона не може забирати предмети, якщо між нею та контейнером є блок. Також вона підбирає предмети, які знаходяться на ній, але вона не може забирати викинуті предмети через повноцінні блоки. Виключенням є неповні блоки, наприклад, багно, пісок душ, сипкий сніг. Лійка може бути направлена в будь-яку сторону, сторона залежить від того, куди ви дивились, коли встановлювали лійку. На напрямок також вказує носик лійки. Якщо вона направлена в блок, то предмети залишаються в ній. Якщо в контейнер або іншу лійку, то вони транспортуються в нього.
Якщо під лійкою знаходиться ще одна лійка, то в незалежності від того, куди направлена верхня лійка, нижня лійка все одно буде забирати предмети. Лійку можна заблокувати. Що це означає? Якщо до блоку біля неї з будь-якої сторони або безпосередньо до лійки подати redstone сигнал, то вона перестане передавати та забирати предмети, а просто завмре з тим вмістом, що в ній вже є. Якщо прибрати redstone сигнал, то лійка буде працювати як зазвичай. Саме ця функція дуже важлива при створенні фільтру. Повертаємось сюди. Є лійка, яка обов'язково направлена в будь-яку сторону, окрім низу. Зазвичай її направляють в компаратор. Нижче ще одна або декілька лійок, які заблоковані redstone смолоскипом. Тому вони не можуть транспортувати предмети. Щоб ці лійки змогли транспортувати предмети, їх потрібно розблокувати. Тут стоїть компаратор, який зчитує заповненість цієї лійки. В цій лійці повинно лежати 45 предметів, і в такому випадку сила сигналу буде дорівнювати 2. І коли в лійці стане 46 предметів, сила сигналу зміниться на 3 і заживить цей блок. А з цього блоку повторювач витягне redstone сигнал, вимкне червоний смолоскип, що в свою чергу розблокує лійки. І вони розпочнуть забирати предмети, розпочинаючи з першого слота. Як тільки в цій лійці предметів знову стане 45, то нижні лійки заблокуються, тому що сила сигналу стане знову 2. Це і є головний принцип роботи будь-якого фільтра. Залишається тільки його правильно налаштувати. Лійка забирає предмети зліва направо, тому в перший слот кладемо предмет, який ми хочемо, щоб проходив далі. В решту слотів кладемо знову або той самий предмет, або те, що особисто мені більше подобається, це предмети, які ніколи не потраплять в лійку. Найкраще це перейменовані предмети. Тепер потрібно, щоб загальна сума предметів у лійці була 45. Для цього ви можете заповнити її як завгодно, покласти більше предметів в другий, третій, четвертий слот або в перший. Я рекомендую, щоб в першому слоті було мінімум 2 предмети, тому що коли там знаходиться один предмет, при лагах він може переміститись нижче і через це фільтр зламається. Замість ось цієї лійки як фільтр можна використовувати майже будь-який інший контейнер. Тільки потрібно підібрати іншу кількість предметів. Підбирати її можна за допомогою ось цієї формули, або можна скористатися цим сайтом, де ви обираєте контейнер і бажану силу сигналу. І він видає, скільки потрібно предметів, які не стакаються, а скільки які стакаються, щоб отримати бажану силу сигналу. Посилання на сайт буде в описі під відео. Схема фільтра може бути будь-яка. Ось для прикладу ще один популярний варіант. Головне, зберігайте головний принцип. Є заблокована лійка, яку можна розблокувати тільки певною силою сигналу. В цьому випадку в фільтрі використовується 22 предмети. Сподіваюсь, ваша голова ще не вибухає від такої кількості інформації. Продовжуємо далі. Компаратор може зчитувати стан блоків. Рамка з предметом, в залежності від повороту, може видавати сигнал від 1 до 8. Казан в залежності від рівня заповненості від 0 до 3. Компостер в залежності від рівня заповненості від 0 до 8. До речі, саме його я часто використовую, коли потрібно відкалібрувати компаратор на певний сигнал. Детектор світла від 1 до 15 в залежності від часу.
Цілий торт видає силу сигналу 14, за кожен з'їдений кусок віднімаємо мінус 2. Полиця видає сигнал від 1 до 7, в залежності від того, який слот зайнятий. Якщо перший слот, то сигнал 1, якщо другий, то 2, якщо третій, то 4. Катедра. Якщо помістити в неї книгу на 15 сторінок, то в залежності від сторінки компаратор буде видавати силу сигналу від 1 до 15. Якщо помістити книгу з іншою кількістю сторінок, то підрахунок для сили сигналу зміниться. Для цього є також своя формула, але зазвичай використовують книгу на 15 сторінок. Різьблена книжкова полиця видає сигнал від 0 до 6, в залежності від того, з яким останнім слотом ви взаємодіяли. Рамка порталу Вен 0 пуста і 15, якщо з оком. Вулик та гніздо в залежності від рівня заповненості медом від 0 до 5. Якір відродження від 0 до 15, в залежності від кількості зарядів. Автокрафтер, в залежності від того, скільки слотів в нього натиснуто або зайнято, видає силу сигналу від 0 до 9. Програвач видає сигнал від 0 до 15 в залежності від того, яка платівка в ньому програється. У кожної платівки є свій порядковий номер, і цей номер відповідає силі сигналу. Деякі платівки мають однакову силу сигналу. Мідна жарівка. Якщо вимкнута 0, увімкнена 15. Компаратор, як бачите, може зчитувати сигнал з багатьох блоків, але він не може зчитувати сигнал з іншого компаратора. Що ж, ми розглянули всі функції компаратора. Тепер давайте зробимо один досить цікавий механізм. Якщо ваш друг постійно без дозволу з'їдає ваші тортики, то час його провчити. Зробіть простий механізм, який раз і назавжди покаже, чиї це тортики. Механізм працює за рахунок компаратора, який зчитує сигнал з торта, і коли сигнал стає меншим, вмикаються роздавачі. Тепер давайте розглянемо кожен елемент ближче. За тортом стоїть компаратор. Збоку в нього направлений ще компаратор, який калібрує перший компаратор, за рахунок того, що також зчитує сигнал з іншого торта. Цей компаратор знаходиться в режимі порівняння. Збоку в нього подається сигнал, наприклад, силою 14. Це означає те, що перший компаратор буде пропускати сигнал силою 14 і більше, а менший сигнал не буде пропускати. Це і є активатором роздавачів. За рахунок зміни бокового сигналу можна відкалібрувати, скільки кусків торта ви дозволите з'їсти безкарно. Далі за першим компаратором одразу стоїть роздавач. Про нього я розповім детальніше в наступних випусках. Головне зараз це те, що саме роздавач може стріляти стрілами, а також він може бути заживлений як звичайний блок. Далі потрібно зробити так, щоб роздавач постійно стріляв стрілами. Для цього зробимо досить цікаву блималку. Я її спочатку покажу окремо, а потім в схемі. Ось так вона виглядає. Складається з редстоуну смолоскипа, повторювача, редстоун пилу і мішені. Вона працює за рахунок смолоскипа, який то вмикається, то вимикається. На повторювачі потрібна затримка мінімум 2, тому що при меншій затримці смолоскип просто перегорить. Також в цій схемі використовуємо мішень. Чому саме її? Мішень має дуже корисну особливість. Вона притягує redstone пил до себе. Тобто, якщо стоїть звичайний блок, то redstone проходить повз нього, але якщо стоїть мішень, то він приєднується до неї. Це дозволяє робити більш компактні схеми. Цю блималку можна легко вимикати, потрібно просто подати redstone сигнал до мішені. Саме це нам і потрібно. Пишіть в коментарях, чи знали ви про таку схему. Повертаємось до механізму. Щоб встановити цю блималку, потрібно під роздавачем поставити redstone пил, далі мішень, на неї redstone смолоскип, тепер на нього блок, тут redstone пил, повторювач з затримкою 2, далі блок, під блоком redstone пил і на блок і на роздавач також redstone пил. Виходить так, що блималка зараз вимкнена, тому що до неї подається сигнал від компаратора. Як тільки сигналу не буде, вона ввімкнеться. Далі можемо додати ще роздавачів, в них кладемо стріли, і залишається тільки сховати механізм за картиною і чекати, коли хтось наважиться поласувати вашим тортом. Ну що ж, а тепер найцікавіше – конкурс, у якому ви можете виграти 200 гривень. Ваше завдання є книжкова полиця, дві лампи і компаратор. Потрібно створити фільтр сигналів так, щоб при силі сигналу 3 вмикалась одна лампа, при будь-якій іншій силі сигналу інша. Наприклад, я взаємодію зі слотами 1, 2, 4, 5, 6, горить права лампа. Якщо взаємодію з третім слотом, загорається ліва. Розмір схеми та розташування ламп вільне, єдина умова – використовувати тільки ті redstone блоки, які були в першому та другому уроці. Переможе той, хто першим надішле правильне рішення. Формат – скріншот, відео, схема або світ, який я зможу завантажити. Якщо це скрін чи відео, повинно бути чітко видно усі елементи, щоб я міг перевірити роботу механізму. Версія, на якій потрібно будувати, це Java, але якщо ви граєте на Bedrock, можете теж спробувати. Головне, щоб ця схема працювала на Java. Надсилати відповіді потрібно в особисті повідомлення мого телеграм-каналу. Конкурс триває до 8 лютого, але як тільки з'явиться перша правильна відповідь, конкурс одразу закривається. І я повідомлю про це в телеграмі, а потім зніму відео. Чекаю ваших рішень, нехай переможе найрозумніший. Що ж, урок добігає кінця. Він вийшов дуже насичений. Сподіваюсь, ви розібрались з компаратором. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, поділитись цим відео і всім дякую за перегляд.